Якщо у вас є 5 хвилин, цього сніданку вистачить, щоб наїстися і захотіти добавки. Це третій день мого маленького експерименту – тиждень швидких сніданків. Усі яйця я відварила ще вчора, тому сьогодні на приготування пішло буквально 5 хвилин. Поки я їх чищу, одразу скажу, цю намазку можна їсти по-різному. На хлібі, як сніданок, у листі салату, якщо не хочеться хліба, з крекерами, як перекус. Або можна просто зробити з цього закуску, наприклад, зробити кульки та обваляти їх у кунжуті. Отже, 3 яйця я вже почистила, тепер беру зелену цибулю і нарізаю її. Далі нарізаю яйця. Спочатку навпіл, а потім, як показую на відео, маленькими кубиками. Паралельно я вже підготувала тостовий хліб, нарізала його на невеликі квадратики і зараз підсмажу на пательні із вершковим маслом. Вершкового масла я використовую зовсім трішки. Усе нарізане я перекладаю в тарілку, тому повертаємось до намазки. Відкриваю тунець, у мене він у власному соку, але в олії теж підійде. У мене пішло на цю намазку 2 маленькі банки. Додаю тунець до яєць. Тепер Філадельфія, приблизно 2 столові ложки. Та наша українська міцна гірчиця, буквально трохи. Перемішую все разом і лише після цього додаю консервовану кукурудзу. Додаю небагато, вона тут не головна, але дає приємну солодкість і свіжий смак. Намазка готова, я беру маленьку тарілку або формочку, утрамбовую туди масу і перевертаю на основну тарілку. Виходить гарна гірка, майже як у ресторані. Навколо викладаю підсмажений хлібчик, а зверху вирішила додати кільця червоної цибулі.
Також для контрасту вирішила використати мікс салатного насіння. Все, це дуже швидко, ситно і реально смачно. До речі, її можна їсти навіть просто ложкою, без хліба взагалі. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть у коментарях, з чим би ви з'їли цю намазку.